Мої любі, хочу ще вам показати отакий підгончик. Така прикольна штука. Дивіться, як це все мімімішно виглядає. Тут у нас трьох кольорів в бежевих тонах отакі рушнички. Ну, так як ми всі привикли тряпочки вирізати, ото, оця совдепія. А ось дивіться, які рушнички, які вони гарнюні просто. Подивіться, якого кольору. І щоб руки витирати, наприклад, щоб брати, наприклад, якісь такі речі гарячі. Дуже це все красиво так і дуже цікаво, що саме ще й тряпочки роблять. Ну, все на всьому. І ось дивіться, ще таких дві, начебто як і прихваточки, як просто, щоб ставити, наприклад, на стіл отакі, і написано кофі. Це там теж кофі. Бачите, які, ну, непогані, гарні. А оцю штучку можна навіть і хранити їх, а можна просто, наприклад, для косметосу щось сюди поставити, брати, наприклад, хто там ходить в сауну, там речі якісь свої хоче покласти, або кудись їде, теж ця упаковочка дуже гарно буде виглядати. Дуже сподобались вони мені, такі гарнюні, і дві я навіть покладу, уже будуть у мене ці рушнички такі мімімішні, щоб брати гарячу таку посудину.